Вітаю, друзі! Більшість з вас знає, що додаток Приват24 самий простіший, самий легший в користуванні, на відміну від інших банків, від Ощаду, там, Монобанку і так далі. І якраз в Приват24 з'явилась нова функція, коли можна додати сюди чужу карту, тобто карту іншого банку. І вже через Приват24, через її функціонал, можна користуватися тими картками інших банків, які ви додали. Той же Ощад, той же Монобанк. І в цьому ролику я покажу, як підв'язати чужу карту і як нею користуватися вже через Приватбанк. Заходимо в Приватбанк, нажимаємо гаманець і натискаємо «Додати». І от бачите, внизу карта іншого банку. Натискаємо «Карта іншого банку». І тут нам треба ввести назву картки, номер і CVV-код. Ну, назву картки можна будь-яку вводити, як нам зручно для користування. Ну, якщо це банк Укрсіб, на даний момент я показую приклад на Укрсібу банку. Я так просто веду для себе Укрсіб. Тобто назва це не впливає ніяк на виплати. Ввели, далі вводимо номер карти цього Укрсіббанку, який ми хочемо підв'язати. Дату закінчення карти вводимо і CVV-код. Ввели, натискаємо «Додати». Пише, картку буде додано протягом 1 хвилини. Натискаємо в меню, головне. І після оновлення ось з'явилася наша карта Укрсіббанк, яку ми підв'язали. Тут, звичайно, не видно стільки грошей на цій карті, тому що це іншого банку, воно не показує. І коли ми хочемо оплатити якусь послугу, да, треба вводити CVV-код і натискати «Продовжити», після цього буде оплачено. І так все просто, друзі. Пробуйте, підв'язуйте карту і користуйтеся іншими картами через функціонал Приватбанку. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.